Відео коротеньке для тих, хто хоче, бажає змінити режим спрацювання антистіку в ресантоподібних апаратах. Ресанта, титани, там, та їх куча. Для чого це треба? Бо буває, особливо на електродах із по нержавійки, залипає і каляться електроди, антистік не спрацьовує, а також на двохміліметрових електродах. Ну, по різним причинам. Ладно, не буду дуже довго. Ось о, дільник, який відповідає за спрацювання антистіку. Міняємо ер двадцять. Е, це. Тут стоїть на півтора кілоома і на два і два кілоома. Міняємо, наприклад, оцей на два і два кілоома на півтора кілоома і все, більш нічого не робимо. Або о, його міняємо, ну, наприклад, на один і три кілоома і далі послідовно з ним ставимо е, резистор на скільки там? На один кілоом е, змінний і виводимо на морду ліца, і буде у вас змінний антистік. Так, чому цю схему взяв, бо вона максимально відповідає цьому апарату. Ось оці резистори. Ось на півтора кілоома, а це ер нуль двадцять на два і два кілоома. Міняємо цей два і два кілоома на півтора. І все. Дякую.